Далі поговоримо уже про такі успішні операції українських партизанів. Зокрема, Ахмат втрачає техніку. У Маріуполі партизани АТЕШ підірвали авто кадирівців. Рух спротиву заявив про проведення чергової диверсії на території тимчасово окупованого Маріуполя. Агент руху АТЕШ знищив там автомобіль бойовиків Ахмат. Диверсія, знову ж таки, відбулася вночі. Виконавець безпечно залишив місце операції, повідомили в партизанському русі. Ну і за даними АТЕШ, внаслідок підриву знищено транспортний засіб, який належав бойовикам так званого підрозділу Ахмат, що перебувають у місті. Ну і тут я процитую, зокрема, такий меседж від АТЕШ, далі пряма мова. Передаємо привіт маріонеткам-кадировцям і особисто лаптям Аладіна, перепрошую, нагадуємо, що вам заборонено знімати тіктоки на українській землі, а ваше незаконне перебування тут карається всіма доступними методами. Йдеться в зверненні українських партизанів до російських окупантів, ну от, зокрема, до кадирівців. Операції агентів руху АТЕШ ми, на щастя, маємо можливість, ну, зокрема, там розповідати і загалом споглядати достатньо систематично. Я нагадаю, напередодні в Генічеському районі Криму, наприклад, партизани ліквідували автомобіль, який належав російським військовим і був обладнаний для роботи з безпілотниками та РЕБом. Також партизани раніше виявили слабкі місця у захисті Балаклавської бухти у Криму і провели успішну диверсію на новій залізничній діяльності. Тому будемо очікувати нових успішних диверсій на ворожій території, коли, зокрема, наші партизани вкотре і вкотре продемонструють окупантам, що це українська земля і наша мета і ціль залишається незмінною – це, власне, знищити усіх ворогів і витіснити їх з нашої землі. Ну, а на превеликий жаль, кількість окупантів на нашій землі лише збільшується. І станом на зараз, як повідомили в службі зовнішньої розвідки, проти України воюють уже 700 тисяч росіян. У листопаді 2024 року, я нагадаю, фактично трохи більше ніж півроку тому, окупантів налічували 580 тисяч осіб. Ну і зараз ми бачимо, знову ж таки, що ворог продовжує, на жаль, збільшувати кількість своїх військ для того, аби в тому числі реалізувати, чи принаймні намагатись реалізувати їхню так звану велику літню наступальну кампанію. Головним місцем і напрямком удару в ході цієї наступальної кампанії залишається, звісно ж, Покровський напрямок. Ну і, зокрема, росіяни намагаються уже вийти на Дніпропетровську область. Станом на зараз бої вже впритул наблизилися до цього регіону, але росіян там все ще немає. Окупанти не припиняють спроби зайти на територію Дніпропетровської області і, знову ж таки, як повідомляють ОСУВ Хортиця, бойові дії наблизилися фактично уже до адмінкордону, каже спікер ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Він нагадав, що росіяни вже протягом 3 тижнів заявляють про те, що вони нібито зайшли на територію Дніпропетровської області. Вони навіть знімають фейкові відео з цього приводу, але станом на зараз на території регіону ворог не перебуває, хоча бої впритул знову ж таки наближаються до рубежів Дніпропетровщини, до окремих населених пунктів, які знаходяться біля адмінкордону. Ну і за словами спікера ОСУВ Хортиця, мови про те, що росіяни взяли під контроль територію на самому адмінкордоні або за ним, немає. Також Трегубов зазначив, що диверсанти в теорії можуть заходити на територію Дніпропетровської області, але, як він додав, так само в теорії вони можуть заходити і на територію Волинської області із Білорусі. Ну, ось таке порівняння ми почули, а зрештою росіяни намагаються атакувати Дніпропетровську область, ми це з вами чітко розуміємо. Ну і окремі військові визнають, що справді, от як каже Трегубов, росіяни намагаються фактично такими диверсійними групами заходити на територію Дніпропетровської області, але їх там знищують наші військові, і станом на зараз маємо інформацію про те, що живих окупантів на території Дніпропетровщини немає. Я нагадаю, трохи раніше начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов заявляв, що росіяни хочуть зайти на 10 кілометрів вглиб Дніпропетровської області. За його словами, так ворог хоче створити на території цього регіону так звану буферну зону. Як би там не було, зараз ми можемо спостерігати за тим, як російська армія намагається дійсно перетнути межу Дніпропетровської області, просуваючись одночасно на Покровському і Новопавлівському напрямках. Щодня там відбуваються десятки штурмів, а зокрема ці два напрямки, на жаль, залишаються фактично в топі зведень Генерального штабу з точки зору якраз кількості атак щодоби. Про особливості наступу російських військ на Дніпропетровщину розповідають журналісти Deutsche Welle, які поспілкувалися із військовими, що тримають, зокрема, позиції в цьому районі. Тож, на Донеччині дороги між населеними пунктами перетворюються, як пишуть журналісти, на тунелі із антидронових сіток. Російські ударні безпілотники вже дістаються, зокрема, Добропілля, що раніше вважалося, ну, відносно таким тиловим містом, можна сказати.
Зараз Добропілля знаходиться за понад 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення в тилу Покровського і Новопавлівського напрямків. Російські військові атакують автівки, намагаючись перебити логістику ЗСУ і оточити населені пункти на заході Донецької області. Якщо раніше дорогами Донеччини їздили переважно автівки зі встановленими на дахах засобами РЕБ, то нині дедалі частіше зустрічаються автомобілі у клітках із металевих конструкцій та різноманітних сіток. Так, українські військові намагаються захистити себе від дронів на оптоволокні, які масово застосовують російські війська, і, на превеликий жаль, зокрема в цьому типі озброєння окупаційна армія зараз має перевагу. Та й клітка навантажує і уповільнює автівку, що робить її більш помітною ціллю для тих самих безпілотників. А велика кількість російських дронів унеможливлює загалом заїзд на позиції, розповідає журналістам військовий із позивним «Хребет», а командир десантно-штурмового взводу в 35-й окремій бригаді морської піхоти. Журналісти зустрілися з ним у тилу Дніпропетровщини на ранок після його виходу із позицій. Ну і він розповів про те, що не вдалося, на жаль, евакуювати хлопців за допомогою транспорту. Аби провести ротацію, довелося заходити пішки, поранених виносили на ношах. Це, знову ж таки, опис того, як зараз виглядає реальна ситуація на полі бою, яка ускладнюється буквально роєм ворожих безпілотників. За словами військового, також російські війська щодня штурмують позиції на Новопавлівському напрямку, де тримає оборону його взвод. Там фактично, як він каже, не йде війна за населені пункти, там іде війна за посадки. Пояснює уже офіцер із позивним «Зима». Він є командиром десантно-штурмової роти. Характер бойових дій командир роти називає динамічним, тобто жодній зі сторін не вдається закріпитися у певній посадці. Ну і за спостереженням Зими, російські війська змінили свою тактику. Тут він деталізує. Якщо 5 місяців тому вони відправляли групу із 10 людей або колони техніки по 10 одиниць, то зараз вони відправляють виключно по 2-3 піхотинці. Ті йдуть доти, доки їх не вб'ють або вони не зайдуть у якийсь бліндаж. Фактично пояснює командир. Ну і так само можна додати, що російські війська намагаються уникати міських боїв. Уже переконаний командир 11-го штурмового батальйону 59-ї окремої штурмової бригади. Ця бригада також воює на Новопавлівському напрямку. Як, зокрема, каже лейтенант із позивним «Мелкий», вони, цитую, розуміють, що може повторитись історія Бахмута, тому намагаються оточувати міста, а не заходити в них. За його словами, Російські військові ставили собі за мету вийти на ці межі, власне, області до 9 травня. І тоді фактично позиції ось 11-го окремого штурмового батальйону штурмували два полки. Тобто можемо уявити собі співвідношення сил. Якщо говорити про ситуацію північніше на Покровському напрямку, то тактика російських військових там постійно також змінюється. Розповідає уже командир безпілотних систем 72-ї окремої мехбригади. Ну і журналісти зустріли, зокрема, командира на Донеччині, не уточнюючи позиції, де він контролює якраз роботу операторів дронів. За словами Назаренка, на початку року, коли бригада зайшла на цей напрямок, російські війська поспіхом просувалися малими групами фактично на 9 кілометрів, як він сказав, за 10 днів. Ну а наступні понад 2 місяці російська армія наступала броньованою технікою, і вони втратили на цьому напрямку від 30 до 40 танків і понад сотню броньованих машин. Такої кількості техніки фактично військові, як каже комбат, наші не бачили уже давно. Згодом так само відбувалися масовані штурми безпосередньо до 9 травня, коли росіяни мали завдачу вийти на адмінкордони Дніпропетровської області. І тоді в середньому за добу противник витрачав фактично 120-150 осіб вбитими і пораненими. Тобто фактично є цілі посадки протяжністю в кілометр, як пояснює військовий, де лежать по 200-250 трупів противника. Як би це не було, але це, знову ж таки, реальна картина того, як зараз виглядають бої поблизу адмінкордону Дніпропетровщини. Ну і влітку російські війська, як знову ж таки каже Назаренко, знову почали змінювати тактику. Почалися уже одночасні штурми на кількох ділянках і паралельно застосовували мотоциклетну техніку, аби стрімко увірватися в тилові структури, там, де знаходиться наша артилерія і піхота. Ну і, на превеликий жаль, як констатують військові, місцями їм це вдається. Ось це такий детальний опис, знову ж таки, від журналістів Deutsche Welle, який показує нам, як реально протікають бої поблизу адмінкордонів на Дніпропетровському напрямку, де росіяни зараз намагаються вийти, зрозуміло, на ці рубежі для того, аби використовувати їх уже в своїх, в тому числі і пропагандистських цілях. Тому розуміємо, наскільки важливим для росіян є саме цей напрямок, де, повторюсь, в ході цієї літньої кампанії вони зосереджують основні свої зусилля. І станом на зараз російське угрупування тут переважає уже, налічує точніше, уже понад 110 тисяч окупантів.
А як повідомляє інше американське видання The Wall Street Journal, лінія фронту в Україні фактично заморожена сотнями через масове застосування сторонами FPV-дронів. Знову ж таки, фактично в підтвердження попереднього матеріалу можна сказати, що пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним для українських воїнів, ну і для росіян також, оскільки ми розуміємо, що зараз це працює у дві сторони, а все, що знаходиться в зоні до 20 кілометрів від передової, стає і стало вже потенційною ціллю для дронів. Вартість безпілотників настільки низька, що вони використовуються для ураження окремих солдатів, тобто навіть там уже не техніки чи якогось скупчення, а безпосередньо будь-яка ціль, навіть найменша, стає мішенню для ворога, знову ж таки, на ділянці за 20 кілометрів від безпосередньо лінії боєзіткнення. Тому ось ці так звані kill-zone, зони смерті чи зони враження, вони розширюються через появу все більшої і більшої кількості безпілотників, власне, на фронті. Ну і не тільки на фронті, зрозуміло, росіяни збільшують кількість безпілотників. Ми бачимо, як Росія чи не щотижня ставить нові й нові невтішні рекорди із застосуванням дронів ударних, далекобійних по українських тилових містах і селах в тому числі. Але станом на зараз є такі позитивні повідомлення і позитивні дзвіночки, я би сказала, від українського військово-політичного командування. Зокрема, Володимир Зеленський, президент України, заявив про те, що фактично за тиждень уже дрони-перехоплювачі збили сотні шахедів. Тож, поки дійсно росіяни продовжують атакувати нас з вами, українські воїни продовжують використовувати ось ці дрони-перехоплювачі. За словами Зеленського, росіяни посилюють терор проти українських міст і громад, щоб все більше залякувати наших людей. Але, незважаючи на такий план Москви, були і хороші результати роботи сил протиповітряної оборони. Особливо добре, як каже Зеленський, цитую, показують себе дрони-перехоплювачі, уже сотні збитих російсько-іранських шахедів за цей тиждень. І кожна зустріч із партнерами цього тижня була про масштабування саме цієї технології. Зеленський наголосив, що росіяни використовують шахеди як інструмент, в тому числі для затягування війни. Таку загрозу необхідно нейтралізувати, аби зрештою запрацювала дипломатія. Ну і Зеленський повторив фактично свої сподівання на виконання всіх домовленостей, які посилять український захист. Як каже Зеленський, Україна розраховує на сильні рішення, в першу чергу Сполучених Штатів, Європи і Великої Сімки, а також всіх партнерів. Загалом же росіяни впродовж цього тижня випустили по Україні понад 1800 дронів.
Понад 1200 авіабомб і 83 ракети. Тому, на превеликий жаль, російський терор збільшується, посилюється, і росіяни не відмовляються від цієї тактики, лише посилюючи таку небезпечну для нас тенденцію.